Заднього.
Що там по маркировкам? Ніяких маркировок, нічого.
Середньої вологості с координатами, ну, может, даже поле, там кадастровый номер. Стан
Не це. Я думав, чи отказ, чи ще щось. А воно ж полізло, вода, дія. На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в полі поблизу села лежить нерозірваний вибухонебезпечний предмет. Прибувши на місце, було встановлено, що це авіаційна бомба ФАБ п'ятсот, яка не розірвалася, яка має задні пошкодження стабілізаторів. Прибувши на місце, оцінивши ситуацію, дійшли виводів, що даний вибухонебезпечний предмет є вкрай небезпечним і потребує негайного знищення на місці. Провівши розрахунки, даний вибухонебезпечний предмет був знищений. Після нього залишились ось такі ось залишки, це осколкові елементи, які знаходяться в ньому. Вони гострі, вони тяжкі, вони небезпечні.